Привіт, друзі та підписники мого каналу. Сьогодні будемо робити насадку для холодної води. І для цього ми сьогодні використовуємо, отже, сире яйце, бажано домашнє. Якщо немає, можна і використовувати магазинське. Отже, розбили яйце. Далі нам буде потрібна кухонна сіль. Кухонна сіль ми використовуємо для того, щоб наша насадочка швидко не портилась. Вона йде як консервант. Дуже добре перемішуємо наше яйце з сіллю. Розмішуємо яйце з сіллю до повного розчинення. Відчуваємо виделкою, якщо сіль вже наша розтаяла або розчинилася, додаємо інші інгредієнти. Так, друзі, для цього ми будемо використовувати манку, манну крупу. Так, одна, дві ложки. Далі перемішуємо, щоб наша маночка напиталася яйцем, почала працювати та набухати. Так, друзі. Ось бачимо, так. Далі ми будемо використовувати крохмаль, а саме картопляний. Можна використовувати, якщо у когось є кукурузний, теж непогано працює, риба дуже полюбляє. Так, і додаємо ще, друзі, ось ложку борошна, а саме горохового, друзі. Так. Трішки перемішуємо. Так, друзі, ще дуже важливий інгредієнт. Щоб у нас наша насадочка працювала по холодній воді, я додаю столову ложку. Ось бачите, це в мене прикормка, перебита на кавімолці, а саме чебрець з часником. Дасть нам колір, дасть нам запах. Як ви знаєте, по холодній воді дуже риба полюбляє такі аромати. Ось так, друзі. І потихесенько вимішуємо. Друзі, завжди даю вам, як ви пам'ятаєте, базовий рецепт.
Кому потрібно трішки більше насадки, той використовує відповідно трішки більше інгредієнтів. Друзі, все ще залежить від розміру яйця. Якщо яйце дуже велике, то потрібно трішки більше буде додавати інгредієнтів. Так що зараз вимішуємо усе. Не забуваємо, що нашій манці буде потрібно, щоб вона настоялася приблизно від 5 до 7 хвилин, щоб наша манка почала працювати, вона набухне. А потім, друзі, будемо дивитися, якщо буде потрібно, будемо додавати трішки муки гороху або крахмальчику. Можливо, будемо додавати трішки того, трішки того. Так що, друзі, залишаємо нашу насадочку майбутню для того, щоб вона настоялася. Отже, чекаємо.
A few moments later.
Отже, друзі, бачимо, наша майбутня насадочка настоялася. Маночка почала працювати, бачимо, як вона вже тягнеться. Але, друзі, для того, щоб наша майбутня насадочка працювала, краще ми додамо ще трішки борошно, а саме гороху. І вимішуємо нашу насадочку до стану як тісто. Ось, друзі. Воно повинно зробитися одної форми, щоб ми могли його вимішувати руками. Так, трішечки перемішаємо, друзі. Та будемо пробувати вимішувати руками. Так, друзі. Якщо тісто наше майбутнє прилипає до рук, то, друзі, можна додати ще нашої мукички. Ось, друзі, зараз я добавлю ще і почнемо вимішувати. У нас повинна сформуватися однорідна маса, як тісто. Отже, друзі, як бачимо, наше тісто вже більш-менш вимісилося та перестає прилипати до наших рук. В процесі вимішування я трішки ще додав <clears throat> крохмалю Він теж дає дуже гарний спосіб склеювання та не дає прилипати. Ми ж бачимо, друзі, яке виходить у нас тісто. Якщо комусь потрібно більш насичений колір, темніший, можна додати харчовий барвник. Отже, друзі, вимісили наше тісто. Ось така кулька виходить. Нам далі буде потрібний поліетиленовий пакет. Ось. Випускаємо все повітря, скручуємо та відправляємо нашу <clears throat> майбутню насадочку в холодильник бажано на 24 години. Якщо ви не маєте часу, щоб 24 години вона вистоялася, наші інгредієнти почали працювати між собою, то, друзі, як мінімум ложимо в теплу, а краще в холодильник нашу насадочку майбутню, щоб настоялася приблизно від 3 до 5 годин. Отже, друзі, відправляємо нашу насадочку в холодильник, щоб вона трішки настоялася та почала працювати. Для вас це буде миттю. Отже, відправляємось.
6 hours later.
Отже, друзі, в нас пройшло 6 годин. Наше тісто настоялося. Ось, я ще присипав сухої прикормочки, ту, що я перебив через кавомолку. <clears throat> Ось, друзі, дивимося, яке у нас виходить тісто. Дуже-дуже гарно формується. Так, друзі, зараз я вам покажу. Беремо частину нашої майбутньої насадочки. Отже, друзі, дивимось, як я роблю майбутні наші насадочки. Ось так формую кульки різного розміру та діаметру, для того, щоб наша насадочка була в робочому стані. Друзі, якщо у кого є доска для катання бойлів, можна робити і буде дуже швидше це робити. Але в мене її зараз немає, на жаль. Тому я роблю це все руками. Я, друзі, вам зарані вже наробив. Я вам тільки показую, які є способи, як зробити наші насадочки. Ось робимо такий блин. Друзі, робимо різні діаметри, різну товщину я мав на увазі, ось така. Бачите, товщина. Беремо шприц, як я вам і показував раніше, відрізаємо верхню частину. Ось такий у нас виходить приспособа. Потім придавлюємо до тіста Пальцем придавлюємо трішечки, щоб сформувалася формочка. І ось, друзі, бачимо, видавлюється така форма, знімаємо. Друзі, якщо вам потрібно трішки менше діаметром, щоб була наша насадочка, то відповідно беремо двохкубовий шприц, також відрізаємо та формуємо наші насадочки. Так. Шприцем дуже швидше виходить у нас. Так, друзі. Так. Дивимося. Ось. Так, друзі. Я вам показую, як можна формувати. Для вас я вже зробив, то есть, дивимось, ось у мене вийшли такі ось буси. Нитку я використовую, як її називають, джинсова, тому що вона дуже міцна. І коли ми формуємо наші майбутні насадочки, нитка виконує роль ніби мотиль у воді. Ось так одягаємо на нашу ниточку, на нашу насадочку. Ось бачимо, друзі, залишайте десь приблизно раза в 3-4 більше нитки для того, щоб формувати нашу майбутню насадочку. Ось у мене, бачите, друзі, обов'язково треба знімати голку. Ось, друзі, так, для того ми ще будемо робити, робимо деяку відстань між нашими насадочками, щоб не склеїлись. Так, друзі, ну ви зрозуміли, так. Ще я хотів би вам показати, в мене ось ще ось такий бус я зробив. Так, нитку я вже зарані відрізав, щоб було як формувати дальніше. І, як завжди, через голку одягаємо, дивіться, друзі, нашу насадочку. І все дуже добре виходить. Для того, щоб наша насадочка вже була в робочому стані, нам, друзі, ще буде потрібно відправитися на кухню та підсушити наші насадочки в мікрохвильовій печі. Отже, друзі, відправляємось до нашої мікрохвильової печі та підсушуємо наші насадочки.
A few moments later.
Отже, друзі, знаходимось зараз на кухні та відправляємо нашу насадочку майбутню до мікрохвильової печі та підсушуємо. Рекомендую вам ставити відповідно до вашої мощності. Так, друзі, відправляємо нашу насадочку в мікрохвильову піч, ставимо на хвилину та сушимо її, дивимось. Чекаємо хвилину.
Отже, друзі, бачимо, пройшла хвилина. Наша насадочка змінилася в кольорі трішки, трішки в розмірі, трішки більше стало. Так. Відставляємо на хвилину, щоб вона трішки остила. Беремо наші ось такі насадочки та відправляємо на мікрохвильову піч теж на хвилину. Отже, друзі, бачимо, наша насадочка теж підігрілася, підсушилася трішки. Бачимо, змінила колір, діаметр, вже стала така більш як треба нам. Даємо їй приблизно хвилинку, щоб вона остила. І відправляємо нашу тепер маленьку насадку. Так, друзі, беремо ось так, відправляємо. А зараз відправимо на 30 секунд. Чому на 30 секунд? Тому що, друзі, щоб наша насадочка не пригоріла та не згоріла. Відправляємо далі, сушимо. Якщо, друзі, будемо більш довше по часу сушити, то може наша насадочка пригоріти, тому що вона невеликими розмірами та діаметром. Так що чекаємо. Так, друзі, пройшло ще 30 секунд, і ми чуємо, як наша майбутня насадочка вже стає більш готова до використання. Так, друзі, буду вам кратко розповідати. Нам потрібно загальний час від 3 до 4 хвилин сушити наші бойлики. Так, не забуваємо, бо бачимо, так, якщо ми дуже довго, ось таке у нас виходить. Щоб у нас такого не було, ми робимо по 30 секунд. Першу хвилинку ми робимо, бачимо, да, друзі, у нас виходить таке пригорання. Тому великі ми будемо від 4 до 5 хвилин. Теж по хвилині, по 30 секунд, щоб не пригоріла наша насадочка. Отже, друзі, сушимо та дивимось далі, що буде. Друзі, бачимо, наша насадочка підсохла. Отже, дивимося, яка у нас вона вийшла. Так, для того, щоб наша насадочка працювала вже на 100%, нам буде потрібно наші насадочки нав'язати. Ось, друзі, беремо нитку, робимо один оберт, другий оберт. Бачите, фіксуємо. І по одному, можна по два робити оберту так раз.
Два. Загальна кількість вийшла у нас 3, друзі. Потім беремо наші ножниці та відрізаємо десь приблизно, щоб було кончики по 5 мм. Ось, друзі, бачимо, як у нас виходить насадочка. Для чого це ми робимо? Для того, щоб можна було гачок одягти під нитку, та буде наша насадочка триматися на гачку. А також ще нитка в воді імітує мотиля. Отже, друзі, хотів би вам показати. Дивіться, у мене ось насадочка вже плаває деякий час. Зараз будемо іспитувати цю. Отже, бачимо. Так, вона дуже непогано плаває. Друзі, я вже зробив декілька штук, щоб вам продемонструвати. Можемо продемонструвати, ось, наприклад, ось таку маленьку. Так, кидаємо в воду. Бачимо, що наша насадочка плаває. Ось дивимось, непогано. Плаває, тримає. Друзі, перевіряв, 100% насадка плаває сутки, в воді тримається, не тоне. Так що, друзі, робіть насадочки, пробуйте форми в виді кульки, робити отвіри сверлом для бойлів та фіксувати на волосінь. Дуже непогано працює. Отже, друзі, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Ще хотів би вам сказати, друзі, коли будете зберігати насадки, можна їх зберігати в різній тарі, в стеклянній, в пластиковій, в пакетах, зіп-пакети. Ще рекомендую вам, друзі, додати до насадочки спреї, атрактанти. Не бійтеся, хай вона насичується ароматами та запахами. Так що, друзі, на все добре.